Вітаю, любі друзі! Зараз працюю в городі, трошки хотіла з вами провести час. Помідорки залишилися, я пару днів назад збирала, вже треба знову збирати. Я не встигаю їх переробляти, вже й закрила все. Кабачочки гарно спіють, огірочки ще є. От останні вже качани кукурузи. От зараз прибрала цілу купу і спробую посіяти заново. Дуже пізно, але якщо не буде приморозків, то щось ще зберемо. Коріандр ніяк не можу просіяти, бо вітру нема. Треба просіяти. Це я зібрала свій коріандр. Одне відро яблук я вже переробила на варення. Дуже, до речі, просто мені сподобалося. Просто ріжу кусочками, обрізаю все лишнє. От, у кастрюлю засипаю, ну, обрізала, потім я помила, я не спочатку мию, а вже коли порізала кусочки, гарно помила. От, потім засипала сахаром на ніч і перший раз прокип'ятила, довела до кипіння, 10 хвилин прокипіло, виключила. От, наступного дня прокип'ятила, довела до кипіння, виключила. І от зараз воно в мене остигає, ввечері я закип'ячу, через блендер пропущу трошки кориці і закатаю такий яблучний джем. Ну, а чому пропадати? Це яблука, які я пообривала, щось попадало, щось пообривала. Ось, бачите, такі не кондиція, щоб вони не заважали достигати іншим гарним яблучкам, ті стануть крупніші. От, ось така купа з кукурудзи. От в мене вже чистий простір. <laughs> Дуже сильно розросся патісон. Патісона прям дуже багато. Вже дві баночки закрила. Ось такий патісончик, але я закривала ось такі манюнькі патісончики. Ось, пусто. Вже половину я засіяла, а огірочки вже навіть сходять. От, і кукуруза, і огірочки, кукуруза, і огірочки. По дві насінинки кукурузки і по дві огірочка всередину. От. Ось такий патісончик. Це просто для краси вже залишила. От, там ще у холодочку є огірочки. От, тут ще є огірочки, збираємо. В цьому році гарно вродили гарбузи. Ось це один вид гарбузів таких. Два вийшли величезні. Да, Тимурчик?
Угу.
Так, ось так я обірвала на кабачках старе листя. От, хай далі росте. Що тут в мене? Перчик треба полити. Такий перчик. Ну, патісони просто все заплели в чотири сторони, крізь одні патісони. А ось гарбузи, які я вже зібрала.
А, до речі, про кукурудзу. Я два качана вже на насіння відклала. Ви подивіться, що вона витворяє, скільки качанів. Що цікаво, от я якщо обірву цей, ці також наліються. Понімаєте? І от по три качана з одного. Не пам'ятаю сорт, пачку вже викинули, тому залишила пару качанів на наступний рік. Класна, вона така низька, але врожайна. Оце для Хеллоуіна. <laughs> От в мене такі три виросла качанчики. А це, напевно, це сорт або банан, або диня, але якийсь він переросток, це трошки щось не то. Він внутрі пустий всередині. Але я не знаю. Ну, подивимось, що з ним робити. Може, смачний. От, 5 качанів з одного кустика, 3 качани з одного кустика, 3 гарбузи. І там 2 гарбузи. І ще є четвертий вид. Зараз покажу теж. Вон які помідорки просто шикарні. Просто шикарні. Фасолька вже, бачите, в мене цвіте. Так. Де він? Ось. І ось такі ще красень. До речі, фасоль я посіяла після ранньої картоплі. Тобто в мене за сезон літній два врожаї. Тут, де була картопля, в мене тепер фасоль і гарбуз. А ще капусту я звідси зібрала, бо я з ранньою картоплею саджала капусту ранню. А тут, де була рання картопля, в мене батат. Ось такий вже батат. Також картопля, капуста і батат. Три врожаї за один сезон на одному клаптику землі. Також, де помідори, в мене росте диня. От зараз покажу. Вже вон така динька. Також і вон динька. От. Тому в мене <laughs> не відпочиває. А, і п'ятий гарбуз. 5 гарбузів. Ну тут поки тільки один я бачу, блакитний такий. Ось ще динька. Ку-ку. Яблука падають. Це я їх перероблюю. Опа. Ось такі помідори.
Шикарні помідори. Все хоче поливу. Дуже рада, що застелила агротканину, що є водичка, бо інакше б нічого не було. Так, що тут в мене? Ага, і ось ще. Боже, як швидко росте, наче не було нещодавно. Так. Моя квочка водить вже на вулицю курчат. Красунька. Вже я їх з'єднала зі старшими курьми. Десь тиждень в мене пішов на те, щоб з'єднати. Почала я в п'ятницю, випускала їх і приглядала 2 дні. Там одну курицю трошки я відсаджувала, бо вона клювала курча, але потім вона звикла. От. Виноград який. Виноград також в цьому році дуже гарний, просто шикарний виноград. От такі от грони винограду, солодкий, смачний виноград. Хурма пішла, дерево хурми, воно було підмерзло, але потім пішло гарно. Ку-ку. А от піпіно щось цвіте і осипає зав'язі. Що йому треба, навіть не знаю. А ось ця моль, бачите, видно, не видно. Ось я сьогодні зроблю вже, напевно, четверте оприскування від цієї гусіні, бо гризуть помідори мені тільки так. Ось такі справи. Працюємо, збираємо врожай, переробляємо, переробляємо. Все потрошку. Привіт! Яйця є? Так, збираю яйця, бо в мене замовлення на інкубаційне яйце. От, тому стараюсь, он квочка сидить, стараюсь приходити і одразу забирати, щоб вони їх не потовкли. Так, зараз віднесу в підвал. В підвалі десь 9 градусів і десь тиждень можна збирати ці яйця. Ось так сушиться на насіння кукурузка. От, і покажу ще веліс виноград.
Ось. Ось він. Вже їмо його, цю гронку вже <laughs> обібрали. Ось такий віліс. Ну і цей також смачний чорний. Той теж. От. Зараз думаю завести все ж таки бройлерів ще в цьому році. От, треба оцих курчаток відвести на дачу, з'єднати їх там зі старшими курми на дачі. Це буде складніше, бо я ж не зможу там сидіти 3 дні. От, треба якось це зробити. І сюди запущу курчат бройлерів. От, щоб перед зимою забити на тушонку, на переробку субпродукти, тушонка, ковбаска. Ось тому ось такі в мене, ой, ось такі в мене плани, ось такі справи. Що ви поховалися? Жарко вам, да? Жарко. Зараз з'явилися знову в продажі ось такі поїлки, їх не було. Вони недорогі. Тут на 10-12 літрів води вистачає, ну, цим курчатам десь на 2 дні. От, щоб не в відрах. Вона так водичка чистіша. Ну, і більш ти впевнений, що вони не перевернуть. Ось так. Просто показала своє господарство. От, що в мене на сьогодні. Які плани. Пішла сажати кукурузку далі і досаджувати огірочки. Можливо, ще досію укроп, щавель, шпінат у мене є і базилік. От так от. Якраз укроп дійде до, ну, осінню буде. Зеленушка, все буде. Ось такі справи. Всім пока-пока.